Усім доброго ранку. Сьогодні субота, в нас вийшло сонечко, і я дуже рада, бо, чесно, сонечко з'явилося і настрій теж піднявся. Мені сьогодні треба на роботу. У суботу, так, у суботу на роботу, бо в нас працює іноді садок вихідного дня. Мені треба буде доробити домашнє завдання, бо завтра, напевно, теж на роботу, але ввечері. Я дуже хочу спати. У мене очі просто. Тому я зараз біжу приводити себе у порядок і вже буду виходити. Снідати я вже буду там, на роботі. Ми заберемо це все.
Ще.
Да, отак от заберемо все. Як можна побачити, я вже на роботі. Але знаєте що? Я йшла з тим, що я зараз сяду поїм, поснідаю і потім піду працювати. Але сталося ще більш цікавіше тим, що я йду, а там вже стоїть дитина. Тобто я просто забула, що ця дитина приходить раніше, ніж 9, а ми почнемо о 9 ранку. Але це мене все одно не зупинить. Я все одно зараз піду поїм, бо в мене живот просто розривається, він їсти хоче. А зранку я не знаю чого, я не поїла. Встала о 7, в мене було 1,5 години, щоб зібратися. Ну я просто як завжди, от і все. У мене питань вже нема. Так, диви. Бачиш, тут є кружечок. В кружечку в нас яка буква? Трикутничок. Л. М.
В.
Да.
К.
Ні, давай так, оце яка буква?
Не знаю, забула.
Ну, пам'ятаєш, ми з тобою робили сходинки? Усе, я закінчила онлайни. Зараз, о, майже 12. В мене є десь година, щоб я швиденько тут все прибрала, помила поли, потім все підуть, і я тоді вже помию поли. От, щоб тут була чистота. Завтра роботи нема, завтра я відпочиваю і приділяю собі увагу. Тому Зараз я трошечки ще відпочину, подивлюся, що там у маленьких. От. Якщо ви спитаєте, <laughs> чого я зранку сказала, що приходять діти, а я зараз сиджу онлайн проводила, то... Так от, у нас ще один педагог є, тому він зараз з ними знаходиться, а я тут проводжу онлайн. Тому ось так. І ще я дуже сильно замерзла, можна включити обогріватель, але у дітей там вімкнуто, а я собі не вмикала. Ну як, вже так, більш-менш я зігрілася, але то таке. Я вже вдома, і зараз я хочу щось собі зробити поїсти, бо Наташа любить їсти. Коротше, я зараз трошечки відпочину після цього дня, хвилин, напевно, 30, може десь годинку, і почну робити свої справи, бо по дому дуже <laughs> багато справ. От, і ще в мене купа домашнього завдання, також треба ще розписати завдання на наступний тиждень та заняття, щоб мені було набагато легше потім це все <laughs> просто брати і робити, а не ще сідати ввечері, коли я нічого не хочу робити, і все це писати. От такі от справи.
Не изменили. Ноша белого халата.
Мої плани трошечки змінилися, бо написала подруга і запитала, не хочу ли я сходити у таку сонячну погоду на море. А я думаю, чого відмовлятися? Я відкладала це вже тижні, напевно, два. Ого, <laughs> 2 тижні минуло. Я кожні вихідні думала, що от зараз сходжу, і нікуди не ходила. Але зараз я вирішила, що <laughs> сьогодні ще ми відпочинемо, а завтра весь день буду все одно вдома і все завтра буду дороблювати. Тому ми на море!
Усе, як можна побачити, я вже вдома. На море просто. Сьогодні була дуже гарна погода, тому ми сходили на море. Зараз на вечерю я думаю собі зварити макаронів. У мене є шинка, у мене є сир, і класно можна буде поїсти. От. Отак от. І, напевно, зараз, поки є час, я все ж таки сяду щось робити, напевно, роботу. Або, напевно, роботу краще всього. Бо якщо я зараз зроблю роботу, то завтра я зможу піти все надрукувати та зразу закласти весь матеріал, щоб я в понеділок вже не вирішувала ці питання. От. Бо у вівторок та четвер в мене буде група «Мама і малюк», на яке треба 100% приготувати матеріал, 100% підготувати конспект заняття.